Ну, що стосується е, громадян України, нас з вами, як ми повинні готуватись. Е, ну, тут, я думаю, що секретів немає, я нічого нового не скажу. У нас є досвід, як у нікого, е, проходження зими.
Ну так, це вже три, три зими таких, та.
Да, три зими. Це і екофло, акумулятори, резервне живлення, ці генератори, пауербенки, е, мобільні газові плити, запаси води, е, запаси ліків, резервні такі е, якби помешкання. Я б що сказав, якщо, наприклад, там якесь місто чи велике місто буде пошкоджено, там теплоенергоцентралі, якісь енергоблоки, там енергетика буде необхідна там місяць чи там два тижні, хоча вони зараз роблять по таким рекордним, по рекордній швидкості ці ремонти, десь перечекати, то там домовлятись з родичами в селах, в районних центрах, там, де пічне опалення і так далі. Думаю, що не будемо втрачати час, ми про це все знаємо.
Ні, ну ви це рекомендували і минулого, і позаминулого року, що подумати наперед якось такі варіанти.
І минулу, і позаминулу, це, це в різних регіонах. Ну, коротше, це, це все нам е- відомо, і тому я вважаю, що ми е- цю зиму пройдемо.
Іван Васильович, дивіться.
Паніки не повинно бути.